Фінальний день Рош га-Шана в Умані. Я Олександр Саюн, це Новини Лайв, і ми вже третій день перебуваємо в епіцентрі юдейського Нового року. І нас вже складно чимось здивувати, адже, здається, ми бачили все. Як хасиди веселяться, як б'ються, як моляться, як кидають сміття просто на вулицях і розкидають його ногами. До речі, в зоні паломництва через велику кількість бруду роздається сморід, неприємний запах вже просто заповнює вулиці, але це аж ніяк не заважає гостям святкувати. Що цікаво, вчора у хасидів був шабат. В цей день зазвичай вони нічого не роблять, лише тільки моляться. Тому деякі євреї пропонували українцям заробити. Наприклад, за те, що ви донесли три торби з магазину, пропонують десять доларів. А за доставку алкоголю в зону паломництва вже трішечки більше, пропонують тридцять доларів. До речі, тема алкоголю для хасидів цьогоріч дуже болюча, адже влада міста заборонила продаж гарячих напоїв на території паломництва. Але туристи вже знайшли шлях Google Maps і йдуть до мережевих магазинів, на яких обмеження не діють. Ще один цікавий факт зони паломництва. Там ми побачили, що у хасидських магазинах продають матрьошки. Не знаю, що російська лялька робить в українському місті та навіщо вони їх продають. Можливо, використовують як чарочки. Ми залишаємось на місці і покажемо вам фінальний день святкування Рош га-Шана в Умані. Я Олександр Саюн, і це Новини Лайв. Вау, подивіться, подивіться. Ось третій день святкування Юдейського Нового року, але ви працюєте, я так розумію, в таксі, трішечки підвозите хасидів, правильно?
Вы знаете, иногда получается.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ось в цей період Рош га-Шана ви підвозите хасидів? Можливо, якісь були ситуації?
Вы знаете, по поводу ситуации было настолько хорошо, что хочется, чтобы было лучше.
<laughs> Ага. Ну ось, наприклад, куди саме хасиди там планують свої подорожі на такси?
А, більш всего покушать, ну, естественно, там при- какие-то мыльно-рыльные такие принадлежности. И до дому, где они мешкают.
Угу, угу. Зрозумів вас. Можливо, в них є якісь такі ще певні маршрути, е, якими вони там, е, знаєте, кагалами їздять.
Вы знаете, таким кагалам, которых больше четырех человек, я считаю, это всего лишь маленькая толпа.
Угу.
А кагал это нужен автобус. А извините, а у меня чуть-чуть бричка меньше. <laughs> Так что по этому поводу ничего вам не могу сказать.
Угу. Ага. Розкажіть, будь ласка, які взагалі цінники на подорожі хасидів?
Э, в плане финансово, вы знаете, иногда настолько они щедрые, что мы даже улыбаемся.
Да, да, да. Ага, наскільки?
Насколько? Ровно настолько, что нам не хватает.
Угу. Ні, ну я розумію, але ось якщо не секрет, розкажіть, будь ласка, які взагалі такі є ось ціни е, саме для хасидів? Ми розуміємо, що вони трішки різняться від, е, для, від мешканців, для уманчан.
Вы знаете, я вам скажу, они, может быть, трошечки отличаются, але все зависит от функций, которые они поддерживают. Или есть багаж, нет багажа, какое время суток вызывают, то есть э, количество людей, э, есть животные у них или нет любимые, может, с собой под мышкой где-то прячут.
Угу. Угу. Ну, ось на, давай. Угу.
Так что я вам не могу сказать конкретную сумму от А до Я, потому что это все зависит от функций.
Ну, давайте ось зараз ми згенеруємо. Чотири людини ввечері вони їдуть звідси, там, наприклад, до магазину. Який буде цінник?
До какого конкретно?
Ну, давайте до сільпо, який там біля лома.
Ну все, чуть-чуть гривен шестьдесят, ну и сверху маленькая улыбка. И нормально.
<laughs> А ось, наприклад, я бачив неодноразово, що там іноді в доларах розраховуються вони.
Вы знаете, э, ну если бы со мной бы разраховывались доллары, то я думаю, я бы ездил уже на Мерсе.
<laughs> Зрозумів вас. Добре, а якщо ось, наприклад, чотири людини зранку їдуть на автовокзал?
Да еще и с багажом.
І ще й з багажом.
Ну, конечно, рублей восемьдесят мы возьмем, только смотря откуда.
Mm, з людини чи з усіх?
Нет, конечно, з усіх, потому что з людини, у меня счетчик, я ж на фирме работаю, я ж, ну, как бы не от себя диктую эти самые, а у нас все программа забивает, так что,
Угу. А підкажіть, будь ласка, можливо, залишають якісь чайові, ви сказали, що бувають щедрі. От яка найвища сума, яку вони вам залишали?
ну, наверное, гривен сто двадцать.
Вау, ну це вони дуже щедрі.
Ну, то да.
Ну саме гривень, не доларів.
Нет, конечно, гривен, але если бы вы знали, как я широко улыбался на все три-четыре, хотя у всех и нормальных тридцать два зуба.
Ні, ну звичайно, розумію. <laughs> Ем, розкажіть, як взагалі цінники на таксі, вони трішки відрізняються в період Рош га Шана від інших? Ну, трішечки накручує фірма, чи ні?
Э, вы знаете, я бы сказал бы, такой интересный вопрос вы мне задаете. Это равносильно, сколько у меня сейчас в кармане денег.
Угу.
Вы хотите ответить? То есть услышать ответ?
Ні, а ваш, про вашу кишеню я не хочу дізнатися. Я хочу дізнатися про вашу фірму. Чи трішечки накручуєте?
То у нас самая классная фирма.
Да, я розумію це, звичайно. Але ось саме, чи цінники підвищуються в період Рош га Шана?
Э, ціни на Ну, ціни на проїзд у нас ніколи не повышаются, вне зависимости от праздников. Да, есть моменты, когда праздники, там есть э, пробки, потому что это все ж газ, прокат и тому подобное. Погодные условия у нас учитываются. Вот, вот такие вот моменты. А чтоб, допустим, такой как Рош га-Шана, все, цены взвинтились, нет, у нас все обычно. Если хотите, можем продемонстрировать.
Що саме?
Заказывайте, и сейчас у вас все получится, и вы посмотрите, какие ценники.
<laughs> Ні, ну я розумію, що якщо я за- зараз замовлю, то це буде м, певний цінник. Але ось мені цікаво прослідкувати. Можливо, у вас є якісь колеги таксисти, які там беруть. Ну, ми особисто бачили, що беруть у доларах і завищують.
Вы знаете, то если вы увидели, надо было сразу спитати. Почему? Потому что я на сегодняшний день хожу в очках, а знаете для чего? Не для того, чтобы просто видеть хорошо дорогу, а чтобы меньше видеть это безобразие.
Угу. Що ви, що, що ви думаєте щодо цього?
До всего до чего?
Ну, до ось е, цього безобразія, як ви сказали.
До безобразия. А это как рынок. На рынке ж два человека, и все умные. Один продает, другой покупает.
Угу.
Договорились мы на пять, мы едем на пять. Ну правильно.
Угу.
Так что никто никого не обманывает. Это если бы договорились за десять, а я взял бы двенадцать. Ну я, к примеру говорю, то тогда, конечно, это некрасиво. А если мы с вами договорились сегодня взять интервью, и вы берете, то у вас получается и мне интересно.
А розкажіть нам, будь ласка, як взагалі вам це от те, що ви бачите на власні очі?
Знаєте, я взагалі корінний уманчанин. От ну, сьогодні я по-настоящему оцінив, що таке хасиди.
І що можете сказати?
Це особий народ.
А?
Особий народ. У них дуже гарні жінки, а дівчатки взагалі.
М.
Знаєте що?
Чого?
Тому що вони не п'ють.
Не п'ють?
Сьогодні, ну, по телевізору інформацію, тільки одного спіймали з алкоголем. Але що-то є тут разниця. Я десять днів назад був тут же. Ну, коли домовлявся обслужувати, ми обслужують гостиниці тут. Я сам з Бучі, з ну, Умані родом, зараз Бучі.
Угу. Угу. Угу.
Там у мене дві квартири.
Ну, як вам?
То місні ці, заїхали молоді хасіди і бешкетничали, дразнились поліції.
Ага.
<laughs> Каже, ми ненавидимо поліцію. А знаєте чого? Тому що їх поліція дуже жорстко до них відноситься. Очень. Вони тільки свою поліцію бояться, вони наших не бояться.
Так. Так.
Ну, ну, в цьому до наші віднеслись дуже серйозно. Блокпости на кожному шагу. Ми раніше, ну, куди я знаю, ми мали кусочок домика по наслідству від бабушки, яка за яку мама ухажувала.
Угу. Угу.
А він на цьому місці вистроїв п'ятиэтажну гостиницю.
Угу.
І в нього два, дві точки по продажі.
А скільки вообще в гостиницах коштує для хасидів? Не знаєте, ні?
Не знаю, ще не знаю. Ну, ми тримали їх, ну вони взагалі такий народ. Тобто там скидують в кінці все, все на поле, топчеться. Коли вони заїхали в гостиницю Софіївську, а я обслужував, коли я був в Умані, я до сорока років їжджу.
Угу.
Вони таке втворили, вони ж не допускають жінку цю вбирати.
Угу.
Коли вони виїхали, це хуже медвежьей берлоги. Ну ж подивіться, скільки мусору.
І що ж там було?
Огризки, все що угодно.
Що, що, що?
Огризки, все що угодно. Вони можуть, допустим, начати жарити козлика на балконі.
Козлика на балконі?
Да, вони ж кошерну їжу їдять, свинину не їдять. Ми держали їх і те саме. Вони, допустим, от падає, там була миска на землі, ну, чесний домик, кусочок домика. Падає, один придивився, що там дирка в мисці. Нельзя, <laughs> щоб вода попадала на землю.
Ого.
Да. З п'ятниці вечора до суботи вечора вони нічого не роблять, нічого. От ти включив світ, вони не виключать. Е, воду гріють на газу, у нас балон був, ну балон. От як включив, так воно до ранку. А ще не прямий вогонь должен бути чайник, не на прямому вогні, а через железяку.
Угу.
От я їм включив, то хорошо, що я на другий ранці прийшов на другий день.
Угу.
У нас ця железяка аж червона. Я йому кажу, слушай, ну ти не мог прикусити. Ну да, да, пішов. Тобто з ними дуже осторожно треба. Вони як малі діти. Що пишеш, да? Ну, тобі треба для репортажу. Ну, говорю те, що є.
Дуже цікаво.
Не, ну, то есть, ну, вообще, особый народ. Самый древний, от дивіться, от у всіх є, допустим, росіян, росіяни кацапи, українці, українці хохли, а у них є три. Євреї, жиди і хасиди. <laughs>
Да, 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 да.
Понял, да? А хасиди це ні то, ні друге, це смесь религиозных народов.
Я сейчас тоді схожу пообідаю, а потім тебе заміню. Ну а чого ти так сам справишся, потім Коля.
Рош га Шана добігає кінця. Це новини лайв, я Олександр Саюн, і ми всі три дні були в Умані, куди приїхали хасиди святкувати юдейський Новий рік. До речі, до українського міста з'їхались хасиди з різних куточків світу: Ізраїлю, Америки, Британії, Аргентини, Молдови. І вже сьогодні, в останній день Рош га Шана, перші туристи вже покинули Умань. І нам вдалося дізнатись, скільки коштує квиток на мікроавтобус, який прямує до Молдови. Його вартість триста доларів. Одна така автівка може вміщати до восьми осіб. І в сумі український драйвер за таку подорож може отримати більше двох тисяч доларів. До слова, сьогодні у зоні паломництва ми побачили багато цікавих моментів. Наприклад, як український патрульний піднімався на дев'ятий поверх багатоповерхівки, аби зняти хасидів, які залізли на дах. Мета їхнього перебування там невідома. Також побачили, як дорослі хасиди залізли на дитячу гойдалку і почали там кататись та одночасно з цим курити цигарки. Нам вдалося поспілкуватись з уманчанином, який працював у готелі, де жили хасиди. Він розповів нам, що вони на балконі смажили козлика. І таких історій у них ну дуже багато. Також ми бачили сьогодні, як хасид хотів обміняти свій годинник на пляшку горілки. Але наші люди відмовились від такого бартеру.
Перший год, блядь, я прийшов, часи міняє на водку.
אסור!
Часи міняє на водку.
אסור! אתה מבין?
Годинник на, на горілку міняє, так?
אתה לא, לא מבין?
Ну це капець, хоче
אסור, הנה, אסור יהיה וודקה עם עשר ספטמבר עוד עשרים ושתיים, מבין?
Ці моменти не тільки є на нашому ютуб-каналі та у Телеграмі. Якщо ви цього не бачили, обов'язково подивіться. Команда Новини Лайв три дні перебувала у самісінькому епіцентрі, де святкували юдейський Новий рік хасиди з усього світу. Ми поспілкувалися з цікавими спікерами і провели інспекцію міста у різних напрямках. Наша подорож добігає кінця. Дякую, що були з нами. Я Олександр Саюн, і це Новини Лайв. Ще зустрінемось.